А ще ChatGPT може стати для вас найкращим лікарем. Є вже немало відомих історій, де люди роками не могли поставити правильний діагноз. Завдяки чату джі пі ті вони його дізналися за декілька днів. Багатьом він навіть допоміг подолати певні шкідливі залежності. Я вже мовчу про купу тих історій, де він просто рятував життя наших домашніх улюбленців. Звичайно, абсолютно все, що пише ChatGPT, слід перевіряти. Так само, як непогано перевіряти висновки ваших лікарів, якщо завантажити всю інформацію, яка у вас є, до чату джі пі ті. Особливо, якщо у вас немає доступу до якісної медицини. Якогось особливого суперсекретного запиту до ChatGPT не існує з цього питання, але чим більше ви надасте йому інформації на вході, тим якісніше буде відповідь на виході. Ну, якщо у вас є якісь фотографії, які показують, що там у вас трапилося, закидайте фотографії. Якщо у вас є результати аналізів, біохімії крові та іншого, також закидайте ці аналізи. І якомога детальніше описуйте йому власні відчуття та спостереження. І знову таки нема необхідності робити це одним запитом. Просто спілкуйтеся з ним, скажіть спочатку одне, потім інше, і питайте в нього, що це може бути і які слід з цим робити дії. Ну, наприклад, через те, що я постійно сиджу за компом, у мене є проблеми зі спиною. Окрім того, що він мені вказав певні, звісно, вправи, які необхідно робити, ми ще з ним так конкретно залипли на вибору подушки і того, в якому положенні я сплю. Звісно, слід бути дуже обережним з тим, які відповіді дає вам ChatGPT, і обов'язково у разі необхідності консультуватися зі справжнім лікарем. Але навіть якщо ChatGPT не допоможе вам визначити конкретний діагноз, то він принаймні допоможе вам розуміти, в якому напрямку вам слід рухатися і що це взагалі може бути. ChatGPT – це лише верхівка айсбергу, бо існує ціла купа інших нейромереж, які спеціально тренуються на медичних даних. Від всіх тих новин, які я зустрічаю стосовно медицини використання нейромереж, то у мене просто голова йде обертом. Так багато з цього це лише дослідження, і вони ще не використовуються безпосередньо на практиці, а також мають якісь певні обмеження, а деякі, можливо, покажуть себе неефективно. Але в цілому нейромережі, звісно, дуже змінять те, як ми в цілому підходимо до медицини, до питання здоров'я і до того, які ми технічні маємо інструменти для того, щоб аналізувати своє здоров'я і його покращувати. Адже, по суті, нейромережі просто шукають зв'язки між тими даними, на яких їх навчають, і формують певні статистичні відповідності між одними та іншими фактами. Наприклад, якщо закинути в нейромережу десятки, а то й сотні тисяч різних рентгеновських або ем ер ай знімків, то навчена на цих даних нейромережа зможе аналізувати і видавати певні діагнози ще до того, як їх зможуть взагалі помічати люди. Ну і такого роду аналіз буде проходити значно швидше, аніж вручну людьми. І подібні технології розробляються по всьому світу вже зараз. Так, можливо, це не технологія завтрашнього дня, але найближчими роками це вже стане реальністю.